Люди добрі, невже ви не розумієте, що Зеленський, як справжній диктатор і узурпатор, розтоптує парламент, до якого нема довіри? Будь-який парламент, чим довше працював, тим більшу мав недовіру. А цей так тим паче, ще й війна, ще й мільйон загиблих, втрачені території. Це все відповідальність, в тому числі парламента. Це ж вони не передбачили в законі про мобілізацію навіть якусь можливість демобілізації. Це вони зробили багато речей, які по сьогоднішню хвилину шкодять державі, шкодять оборони держави і так далі. Тому оці 52%, які люди сказали, що вони їх не сприймають, це реальність. І Зеленський її розуміє, тому і не каже, що деструктивні. І так, потрібні йому рішення, ті, які концептуально потрібні, вони голосуються. Я вже приводив суддями, з воєнним станом приклади і так далі. Все, що йому необхідно, вони і так проголосують, бо на них на кожного лежить папочка. А він може їх принижувати. Та навіть помочитися на них може. Вони для нього сміття. Притому вже відпрацьоване сміття.